Тож, друзі, вітаємо вас з Німеччини.
Що там?
Так, ми поїхали з Канади. І сьогодні ми вам розповімо, де ми, що ми, як ми, чому ми зникли. Якщо ви ще пам'ятаєте, хто ми такі <laughs> за ці півтора місяці, де ми пропали, так? Знаходимося ми зараз у місті Штутгарт, Німеччина. І сьогодні тут буде матч Україна-Бельгія, тому ми приїхали вболівати за нашу збірну. І взагалі, насправді, ми звільнилися з ферми, записали два класних відео про те причини, чому ми звільнилися з ферми, як це все відбувалося. І записали ще класне у нас відео про наш острів було, також ми його записали. Знаєте, що я зробила? Що я зробила? Я все видалила.
Так, ми чистили телефон від корів, фоток з корів, там з відео, і так, і дуже нечайно, як кажуть, трохи Таня видалила все.
Трохи. Все,
Ну, але ви, якщо вам цікаві такі ферми, ой, такі теми, як останній день на фермі, або як же, да, плюси та мінуси.
плюси та мінуси, так, життя на острові Принца Едуарда.
Так, ставте лайки, пишіть у коментарях, які б з цих відео ви б хотіли б подивитися. І ми вже вам зробимо десь у Європі або коли приїдемо в Канаду.
Так, а тепер до тої теми, що ми робимо в Німеччині. <laughs> Так, ми не в Канаді, останні півтора місяці, так? З 8 травня ми поїхали з Канади.
Так. Ось, бачите, зараз так станемо.
І так, знаходимося, я думаю, що хто слідкує за нашим інстаграмом, чи тіктоком, чи телеграмом, все це знає.
Зараз там тут ходить купа українців.
І ми приїхали сюди, в Європу. Чого ми взагалі приїхали? Ми вирішили виконати нашу мрію, яка була у нас дуже давно. Ми хотіли об'їхати Європу, покататися, просто потревелити, так скажемо, поподорожувати. І ми вирішили, що якщо не зараз, то коли? І ось ми на даний момент в Європі вже були в Великобританії, во Франції, в Бельгії, в Нідерландах, в Швейцарію об'їхали майже всю.
Трохи постояли. Зараз трохи рука встала. Так, ага, далі продовжуємо.
Швейцарію майже всю об'їхали.
Фанати знову.
І зараз у нас по плану Італії. Ми вже також об'їхали всю цю північну частину і вже зараз знаходимося в Римі, але ми на один день з Риму зранку прилетіли в Штутгарт, щоб вболівати за нашу збірну. І тому сьогодні відео ми з вами цим всім поділимося. А завтра зранку ми знову летимо до Риму. І тому у нас буде інший канал про тревел.
Я просто...
Але про цей канал ми ж теж не будемо забувати.
Так, ну, я вас відразу скажу, що цей канал ми закинемо, бо ми повернемось в Канаду.
Зараз трохи рука болить.
Бо давай я тепер понесу.
А ну, потримайте.
Так, дивіться, тепер зміна, коротше, керівництва, давай мене.
На, але мікрофон в мене.
Да, ну, ми
Тому кажи сюди, в цю цицьку.
<laughs> просто мене завжди все чутно. І, коротше, що? Так, ми повернемось в Канаду, в серпні. І насправді вчора дивилася фільм про безхатьків в Штатах, і щось мені стрьомно, щоб ми такими не стали, бо насправді зараз у нас немає ні роботи, ні житла. У нас є тільки машина, яка стоїть на парковці, чекає нас зі всім нашим стафом, напихана, і все.
Чекає нас біднесенька.
І, коротше, ми повернемося в нікуди. Ну, чесно, у нас не робота, нічого. Після довгої подорожі, в якій ми витрачаємо, ми намагаємося не витрачати багато грошей, але це неможливо.
Це Європа, це дуже дорого.
Це дорого, реально дорого. Особливо Швейцарія, Великобританія, це було просто взагалі, я не знаю, це такі гроші. Але <laughs> про це буде вже в інших відео на Travel каналі. Я зараз залишу вам посилання на цей канал. Якщо ви дійсно цікавитесь таким контентом, вам цікаво, підписуйтеся, поки там відео не буде. Бо ми зараз як приїдемо вже, тоді будемо монтувати, бо ми кожен день десь в новому місті, щось нове дивимося, просто не вистачає ні часу, ні сил насправді. Але заходьте на TikTok, Instagram, там постійно щось новеньке, якщо вам цікаво. Тому якось так, мені в TikTok сказали, що на фермі
Якщо хтось хоче нас підтримати і щоб ми не залишилися тут зовсім бомжами, можете перейти на Патреон, і на Патреоні ми там теж будемо викладати дуже багато цікавого всього.
побільше всього цікавого. І, коротше, як мені в TikTok, <laughs> да, посилання в описі, як мені в TikTok сказали, що на фермі неможливо заробити на такий тріп по Європі.
Давай.
А ось ми взяли.
Треба знімати ж фанатів.
Так, а ми взяли і заробили.
А це фанати Бельгії. Вони сьогодні будуть плакати.
Ми будемо сподіватися, що вони будуть сьогодні плакати.
А не будемо? Будуть плакати.
І, коротше, ну зараз дуже багато також ми їхали. Ми прилетіли, справа в тому, що не сам Штутгарт, а прилетіли в аеропорт Меммінген, так? Меммінген. Якось так, бо він, ну, туди літає Wizz Air і набагато дешевші туди квитки. І вже приїхали до Штутгарту. Насправді дуже багато українців з нами сюди їхало на потязі звідти. І по місту, і як бельгійців багато, так українців взагалі, мені здається, кожен другий тут зараз. Але бачите, ми <clears throat> нерозумні люди, ми без символіки. Тепер ти тримай, у мене знову тепер рука болить.
Так. <laughs> Зараз я буду штативом. Так, поїхали.
І, коротше, так, і нам потрібно знайти якусь символіку. Хочемо пошукати, біля стадіону має бути, так? Хоча б прапор знайти.
Також купити, але я так розумію, що ми йдемо в фан-сектор український, так?
Так.
Я бачу, ось ми прийшли в якийсь центр невеличкий, і тут уже дуже багато прям українців.
Ми поки йдемо, я буду трохи так знімати кадри там з українцями.
Тут прям все.
Ось, бачите, так, на задньому плані.
Все.
Тут дуже багато сьогодні буде українців. Концентрація українців буде максимальна у нашому відео. Такого ще не було ніколи.
Да, ми вам покажемо, до речі, кадри з цього, скажіть мені, з матчу. Кому цікаво футбол. Маю надію, всім цікаво футбол. У нас <laughs> нафіг бельгійців.
Так, бельгійців я не буду показувати.
І, коротше, якось так. Тому будемо далі намагатися розвивати, звісно ж, наш канал, як і тут, як ми приїдемо в Канаду, як ми будемо, можна сказати, фактично з нуля облаштовувати наше життя, треба знайти квартиру, роботу.
А, почекай, в мене мікрофон падає.
Почекаємо.
Зараз трохи форс-мажор.
І взагалі найскладніше обрати місце, де ми хочемо жити, ми поки насправді не дуже сильно вирішили.
О, ось так.
Так, ми навіть не вирішили, куди ми в яке місто хочемо, але це не буде велике місто, це не буде Торонто, 100%, не Ванкувер. Напевно, це буде Онтаріо, якесь невеличке містечко. Головне, щоб знайти там роботу. Тому пишіть, які взагалі міста є, які, може, ви там десь живете.
Може, у когось є пропозиція роботи, може, комусь потрібні дуже круті робітники, так, дуже активні, роботоспособні.
Ага, робота, може, комусь люди потрібні, активні. Колишні дояри, зараз безробітні українці, але з піаром. Та й знанням англійської мови. Може, не на найкращому рівні, але розмовляти можемо.
О, зараз ми будемо показувати фан-сектор.
О, фан-зона?
Ну, це буде кадрами, так? Ну, це...
А це за стадіон уже?
Ні, це фан-зона, фан-зона.
А, там, де вони будуть дивитися на великих екранах.
Так.
А, ще, коротше, хотіла вам розповісти про саму організацію, бо насправді купили ми квиточки коли?
Там теж є.
Пару місяців назад, так?
Так.
Треба було завантажити собі один додаток, там, де вибили квиточки. Ці квиточки, так, були без QR-кодів.
Можеш потримати? Та що ж руки всі устають, а?
Коротше, так, ми ж тримаємо.
Та що ж таке?
Найкраще відео на каналі, коротше, да.
Давай, давай, так. Дуже давно не знімав.
Да. І, коротше, що? Ага. І треба було завантажити додаток, і, коротше, вибили там квиточки, і потім там не було взагалі QR-коду, і навіть коли ти робиш скрін того квиточку, скрін просто чорний. Ти взагалі не можеш робити цей скрін, ти можеш передати комусь по електронній пошті свої квитки, поки ти там, або закріпити за собою. Тож один закріплений за мною, один я передала чоловіку. І тільки сьогодні вже з'явився цей QR-код. Крім того, ще треба було завантажити ще один додаток, де з'явився спеціальний такий фан, я не знаю, як він називається, фан-пропуск, так? Який дає ну, нам те, що ми можемо безкоштовно їздити по місту, по Штутгарту, також до аеропорту безкоштовно ми можемо їхати, і знижку на Deutsche Bahn, так?
Так.
Якусь там також.
50%.
Да, 50%. Ну, коротше, якось так.
В принципі, поки по організації так, потім будемо знімати. Побачимо, сьогодні українці, до речі, знімаються, чи, господи, зустрічаються, да, десь там біля вокзалу і ходою разом йдуть до стадіону. Зараз покажемо вам фан-зону.
Таня передала мені. Каже, я трохи більше дивився футбол і знаю, що воно все устроєно тут, як воно влаштовано, так. Трохи іноді проскакує суржик. Я хочу сказати, що на такого типу мероприятия
Зараз.
будемо.
Ой, я забула.
Пишіть у коментарях, так, як буде мероприятие, тому що у нас є трохи суржик, ми ж з Мелітополю. Зробіть на це трохи акцент. Так ось, давайте, пішли дивитися, хто і що у нас тут.
Захід.
Захід, захід, точно, захід. Тут багато фанатів з Бельгії та України, звісно. Ще вони не настільки п'яні, щоб битися між собою.
Але ще все впереду.
Так, поки моменти будуть не цікаві, але все ж таки. О, тут є всяке.
А чомусь фоткаються всі з українками.
Ну, звісно ж, <laughs> бельгійці. Ано, пиши.
А з ким ще фоткатись, да?
Так. Будемо знімати тут, тут, тут. Такий трохи собі стрім, знаєш. Швидесенький. Ось сюди є флаги України, прапори. Що ще вставляє цей суржик сюди? <laughs> Ні, ну я гадаю, що не тільки ми єдині, хто без символіки. Я сподіваюся на це. А то приходимо на стадіон.
Продаються тут, да?
Ну ні, тут все таке, знаєш, продаються, де п'янки, знаєш, таке. Може, біля стадіону є.
Знаєте, оці підприємці такі, такої східної зовнішності, якщо точно відразу продають, як на футболках вони не продають, да?
А, ось, ось, ось.
Не вистачає їх.
Де вони, де вони? От зараз би їх би трохи, знаєш. Я був би не проти щось, знаєш, купити в них.
Ага, перший раз в житті, до речі.
Так, тому що коли ми там були, вчора ми були, так? Десь?
А вчора де ми були? Ні, позавчора, напевно.
Позавчора, так, коли пішов дощ і там, так, афроамериканці, можна так сказати, так.
У Пізі, так. Афроамериканці, ага.
Вони продавали усюди просто.
Трохи афрофлорентійці.
О. Це така дружня атмосфера.
Так, всі
Немає ніякої боротьби. Так, ворожнеці, так.
порожнечі. А там фіг чого, що буде далі.
Так, ну, ось зараз так трохи повставляю. Так щось вам розповісти. Україна стала незалежною в 91-му році. Після підписання угод.
Ну все, я думаю, поки що
Так.